Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов розпочинаємо відео з вулиці. Нам в школі заміняють вікна. А міняють у школі поки на коридорі, а потім перейдуть у наш кабінет. Від вибуху повибивало вікна і потребуємо тепер заміни вікон. Добре, хоч осінню нам їх заміняють, тому ми сьогодні ходили, звільняли кабінет, звільняли е, приміщення, щоб могли занести вікна і е, їх поміняти в нашому кабінеті. Тому сьогодні я розпочала день саме з підготовки кабінету до заміни вікон. Далі я перейду до себе додому і буду займатися в'язанням. Сьогодні продовження іграшкового буму. Сьогодні в нас уже п'ятниця, п'ятий день. І я сьогодні беру в роботу обов'язково е, котиків З С У. У мене сьогодні будуть в роботі військові котики. Небо, дивіться, яке гарне. Військові котики по майстер-класу Тані Янчу. Я давненько на них дивлюся, давненько мрію їх зробити. В мене є подарункова пряжа від Наталії, сьогодні саме нею я і займуся. Іграшковий бум триває, п'ятий старт, п'ятий день. Я дуже-дуже задоволена результатами. Я сподіваюся, вам також цікаво слідкувати за моїми просуваннями, за моїми ітогами і за моїми результатами. Вони вас також надихають. А якщо ні, то наступне відео також вас буде надихати, це сто відсотків, тому що всі готові іграшки будуть зібрані в одному відео. З вас вподобайка, з вас підписка, а з мене цікаві відео для вашого натхнення. Не працюється мені сьогодні, ми вже прийшли на прогулянку. Зустріли тут курочок. Зазвичай в нас вони тут не ходять, не гуляють, але сьогодні, виявляється, ми їх зустріли. А в нас тут є така трішки заброшена територія. Ми взяли з собою кавусі по десертику і прийшли перекусити. Погодка сьогодні фантастична. Небо прям яскраве-яскраве. Поп'ємо зараз синочком кавусі. Він какао, я каву п'ю і підемо працювати. Не брала з собою нічого в'язати. Вийшли за молочком, за хлібом та й заодно і прогулятися. Поп'ємо кавусі і підемо далі працювати. Нарешті я всі зробила справи. Нарешті я можу пов'язати.
Зранку школа. Прибирали в кабінеті. Діти дуже активно допомагали, дуже активно працювали, тому ми не довго там працювали, швиденько впоралися. Але ж поговорити також треба і поробити потім ще й домашні справи. Сходили з синочком на прогулянку, прогулялися. Погодка сьогодні просто причудова. І не скажеш, що і вітер. Вітер хоч і піддував, але ми насолодилися осінньою теплою яскравою погодкою. Я довго думала, чи брати такий важкий процес на сьогоднішній день, тому що я прийшла додому вже о другій годині дня. А ми пообідали і скоренько лягли відпочивати. Лягли відпочивати і нам вимкнули світло. Ми лягли, точніше, я планувала пов'язати, поки синочок буде відпочивати, і я біля нього, як то кажуть, його, його вкладала спати. Але лягли, вимкнули світло. За вікном вже сонечко сховалося, більш-менш така похмура погодка, без світла. Думаю, добре, буду пробувати. Буду пробувати, тому що я хотіла, я дуже сильно хотіла цих двох котиків мати в своїй, в своїх запасах. Тому я одразу сіла вив'язувати парні запчастинки. В мене є пара ніжок на одного котика і пара ніжок на другого котика. Хочеться мені, дуже сильно мені хочеться мати цих два котика саме в цих стартиках. Не дарма мені Наталочка робила такий презентик, присилала пряжу саме для котиків зе ес у. Вони в мене вже давненько лежать, ці моточки, все чекають, коли з наявності заберуть котиків. Це майстер-клас Тані Янчу, я їх вже зв'язала, була дуже-дуже багато, але в мене їх купують повільно. Купують повільно, тому і в'яжу я їх, як то кажуть, поки немає в наявності, то не повторюю наявність кількості, не нав'язую, а як уже один лишається, то я скоренько беруся за роботу і починаю тоді нав'язувати декілька, як і цього разу. Я вже двох маленьких в'язала, я вже двох маленьких маю в своїй роботі. Там лишилося два бронежилета закінчити. І тут, думаю, що треба, мабуть, поки нам вимкнули світло, зв'язати два бронежилета, далі зв'язати ще два хвостика, вушка і погнали вже вив'язувати. Я обожнюю цих котиків в'язати, вони в'яжуться досить швидко, іграшка виходить на виході велика, відповідно, вона дорога виходить, і як продати одного котика, то можна трішки і навіть заробити, бо Коли в'яжеш маленькі запчастинки, маленькі брелочки, маленькі іграшки, їх задорого не продаси. Люди думають, що якщо маленька іграшка, то відповідно вона й дешево має вартувати. Тому я буду кайфувати. Я вже, поки дитина спала, поки світла не було, я кайфувала, в'язала взахльоб. Мені дуже подобається цей процес. Зараз піде пряме полотно, далі вив'язувати тіло, вив'язувати, вв'язувати ручки, вв'язувати хвостика і одразу переходити на голову, тому що іграшка цільно в'язана. Ну, а вже оформлення, утяжка – це вже інша, інша тема, і ще треба не забувати про казки. Я впевнена, що з одного моточка виходить два котика, тому я одразу з двох сторін розпочала моточок використовувати на два котика одночасно. Мені це подобається, я цим живу, чекаю вже, коли на виході вийде гарний результат і вийде ось такий ось котик. У мене він одненький лишився, він у камуфляжі, ось так він буде виглядати. Я е, мала таких три штучки, два у мене забрали з наявності, саме у камуфляжному відтіночку, тому я дуже зраділа, коли вони поїхали у нову домівку, що я можу нарешті зв'язати у кольорі хакі ще два котика одночасно. Це процес приємний, цей процес швидкий, яскравий. Ну і, відповідно, дивіться, яка краса виходить. Майстер-клас платний, Таня Янчу. Хто ще не в'язав, хто ще не е, пробував цих котиків, рекомендую. Дуже швидко в'яжеться і гарний виходить на виході. А в мене закінчилися також ще янголятка Тані Янчу, тому найближчі плани – це обов'язково поповнити запаси котиками і, можливо, в наступному відео ви ще й побачите янголятка по майстер-класу Тані Янчу. Обожнюю цього автора, обожнюю її іграшки, вони яскраві, вони неповторні. Тому пішла далі творити з гарним настроєм, під якийсь зараз YouTube канальчик, щось увімкну. Моя родина піде дивитися Холостяка. Я не дивлюся цю передачу, Мастер-шеф не дивлюся, Зважені та щасливі не дивлюся, а моя родина це дивиться. Раніше, минулі роки, дивилася, мені дуже подобалося, а зараз дуже багато справ, хочеться надихнутися чиїм, чиїмось результатами. Ось подивилася вчора Аліса на відео про ярмарку, мені дуже сподобалося. Дякую, Аліса, за звіт. Чекаю ще один. Я обожнюю переглядати відео старенькі з іграшками, які створювала Альона Паращенка. Я на її відео виросла. Мені дуже подобалося, з якою швидкістю вона в'язала, скільки в неї на виході виходило, тому є приклади для а, Повторення, буду обов'язково приходити до вас за натхненням, за пенделем. Ну і Валентина, куди ж без Валентини, я чекаю багато відео з брелочками. Валентина, вам також трішечки пендаля видаю, чекаю ще й ваші відео, що ж ви там вже натворили, навитворяли. І дуже сильно хочу ще спробувати мастер-клас Валентини на песика Патрона на двох лапках. Тому найближчі плани, до речі, песика Патрона у мене також немає на чотирьох лапках, це також Тані Янчу. Пре, ви самі чуєте, ви самі бачите. Побачимо на виході, скільки буде готових іграшок за півдня. Скільки буде готових іграшок за півдня, насмішила. А, вже день добігає кінця, вже скоро будемо і вкладатися спати. Зараз йдемо на вечірню прогулянку, закомандував синочок прогулятися, а я скоренько під'єднуюся до вас показувати, що в мене виходить. Я вже розпочала одну голівоньку, в'язала хвостика і в'язала ручки. Тут вже лишилося пряме полотно, лишаю на вечір, лишаю на ніч, буду, буду підв'язувати, якщо будуть сили, бо сьогодні дуже багато находилися, набігалися. А відповідно, сил витрачено більше, ніж сидіти за столом. Ручки, ніжки і хвостики, вушка ще на одного котика військового у мене є. Я підв'язала ще вушка на одного і на іншого, хвости вже на місці. Коти поки все. Коти поки все. Я собі приготувала ще на нічну зміну ось такий ось відтіночок. Це в мене зелений Ярнар джинс п'ятдесят другий залишок. Я думаю, ще з нього хоча б розпочати жабок. Мені потрібно багато жабок. Я вже в минулих відео вам казала, що це в мене замовлення. Замовлення на п'ятнадцять жабок невеличкого розміру брелочки, і мені їх потрібно підв'язувати. Як не в цьому проєкті, то на наступний тиждень у нас тиждень коня, тому я думаю, що я, мабуть, не осилю і на, на наступний тиждень їх в'язати, тому розподіляю на цей тиждень трішки, на наступний, щоб швидше їх закінчити. Планувала ще пов'язати свою серію, але не знаю. На завтра, на суботу, планую їх взяти, своїх малючків, хоч по одному зв'язати котика, бджілку і жабку, але не впевнена. Завтра мама їде до сестрички в гості на манікюри, я лишаюся вдома з дітками, буду працювати і завтра таки, мабуть, розпочну шостий старт. Хоча думала, що буде на цьому тижні лише п'ять. Я деякі процеси позакінчувала, але не всі, і їм потрібно приділити також час, тому Буду завтра якось це все поєднувати. Але завтра ми нікуди не їдемо, нічого на завтра не плануємо, тільки сидимо вдома, тому я впевнена, що завтра буде активний день. Ну, а що сьогодні я встигну доробити, ви вже побачите зранку. Зранку я під'єднаюсь і ми підведемо підсумки за п'ятий старт, за п'ятий день. Субота. Субота нас зустрічає похмурою погодою і зустрічає головною біллю. Сьогодні я прокинулася, наче не я. Вечір був не дуже довгий, я не попрацювала зовсім трішечки, ми прогулялися ввечері на вулиці, попали під дощик. Насичений вчора був день, і сьогодні, мабуть, я відходжу від емоцій, від вчорашніх емоцій, від у, у вчорашніх переживань, від вчорашніх подій. Я попрацювала зовсім трішечки, це вже прийшла, попивала чайочок перед сном і підв'язала ось тільчико ще на одного військового котика. До другого не дотронулася, як була голова розпочата, так і вона лишилася. Але я вирішила, що таке замовлення на жабок не треба лишати, і підв'язала ось такі ось запчастинки. Це майбутні два брелочка жабки по п'ятдесят другим відтіночком Ярнарт Джинс. Я впевнена була, що зранку прокинуся, підв'яжу тіла і в мене будуть жабки. Хоча брелочки готові, тому що для котиків ще потрібні каски, ще потрібні бронежилети і, відповідно, ще дві голови. Але я сьогодні ще навіть до гачка не торкалася. Немає сьогодні настрою і сил щось в'язати. Не знаю, буде в мене сьогодні старт чи ні, бо я випила пігулку, щось мене пігулка не відпускає. Не відпускає мою головну біль, і я в такому стані, що <laughs> мене будь-який шорох роздражає. Я думаю ще розпочинати шостий старт чи ні, але це буде видно вже завтра. Завтра буде видно, чи щось захочеться мені робити на протязі сьогоднішнього дня, чи ні. В нас за графіком сьогодні два відключення світла. Вчора ввечері, слава Богу, не вимкнули другий раз по графіку, і ми гарно провели вечір. Трішечки навіть з теплом, бо увімкнули опалення. На вечір вітер усилився, дощик пішов, у квартирі стало прохолодно, тому Протопили трішки опалення. І сьогодні зранку чекаємо знову відключення. Мама поїхала до сестрички в гості. Я не знаю, сьогодні в мене буде плідний день чи буде день байдикувань, але я впевнена, що цих двох котиків до кінця тижня я обов'язково закінчу, і в підсумках в іграшковому бумі обов'язково ви побачите їх готових. А на сьогодні це все. Іграшковий бум, п'ятий старт закінчився. Закінчився невдало, тому що немає готових робіт, але з гарними результатами по ітогу в мене майже два а, великих котика зв'язані. Я вперта, я йду до своєї мети, мені хочеться бачити гарну наявність, мені хочеться бачити великий асортимент іграшок, які потихеньку знаходять свої домівки. Тому я буду продовжувати рухатися в цьому напрямку. Сподіваюся, з міцним здоров'ям, а як ні, то день зроблю передих і в неділю то тоді закінчу, що в мене лишилося незавершеним. Здоров'я важливіше, ніж проекти, ніж створення іграшок, тому тільки в кайф, тільки в задоволення буду працювати. А на сьогодні це все. Всім міцного здоров'я, шаленого пришаленого натхнення і мирного неба над головою. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!